Вже весна подарувала нам теплі сонячні дні, і як тільки є вільна хвилинка, всі збираються на відпочинок до лісу, ближче до природи. Однак мало хто знає, що саме зараз у лісах Уманщини розпочався період тиші. Триватиме він до середини червня. Головна задача в цей період – охорона та збереження молодняку, адже у період тиші забороняється полювання. У зв'язку з порою народження малюків у лісі закликаємо відпочиваючих дотримуватися тиші, розповідає мисливствознавець Андрій Бондар. Нині більшість звірів приводять потомство, птахи гніздуються та висиджують пташенят. Присутність людей у місцях, де живуть дикі тварини, створює так званий фактор турбування, який викликає у тварин стан постійної напруженості, порушує добовий ритм їх життєдіяльності. Тому щодня лісова охорона обходить території лісових масивів і слідкує за дотриманням порядку. На порушників законодавства чекатимуть значні штрафи та навіть позбавлення волі. Так, за статтею 248 Кримінального кодексу України порушення правил полювання, якщо воно заподіяло істотну шкоду, карається штрафом від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів або обмеженням волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів полювання та всього добутого.